Платила людям гроші. В мене зникла тривожність.
Не страшно, все нормально. Хоч на водички попий.
Давай, водички поп'ю. Так, я нарешті перестала робити SMM, а я почала робити бізнес.
Як зараз бізнес, який пише 12 ночі.
Да.
Віка, дай правки.
Продукт, який роз'їбе український ринок, тому що SMM за 800 треба продавати.
Суп.
Да.
Всім привіт! Сьогодні з нами Віка,
Це Віка, власниця SMM-агенції, пройшла шлях від думок піти в найм до $4 800.
студентка нашого першого потоку System. І сьогодні ми поспілкуємося про її результати, про її точку А та й, в принципі, про життя власниці SMM-агенції.
Всім привіт! Розкажу трішечки про себе більше і про свою точку А. Мене звати Вікторія, я власниця SMM-агенції вже більше ніж 1,5 роки, скоро вже буде 2. І за цей період часу я пройшла декілька <laughs> веганських таких хороших війн, декілька таких дуже трушних вигорань та бажань закинути абсолютно всю свою підприємницьку діяльність нафіг і піти працювати в найм маркетологом. І, відповідно, саме прийшла до Олега <laughs> в той момент, коли в житті відбувався повний піздець, <laughs> коли не було ні часу на себе, ні часу на своє особисте життя, ні часу навіть на ту ж саму гарну, структурну, правильну роботу. Був просто суцільний хаос і не було заробітку.
Не було заробітку, та, таке було.
<laughs> Я просто робила роботу, платила людям гроші <laughs> і, відповідно, просто жила в постійних сумнівах, в постійних страхах і переконаннях того, що в мене, мабуть, не вийде і це не моє.
Я насправді дуже чітко пам'ятаю цю нашу розмову за піти в найм, коли я показую, як може працювати SMM-агенція. Та ні, в мене так не працює, в мене так не вийде, мені простіше піти маркетологом в якусь компанію, там мені тисячу півтори будуть платити. Але тоді ми розібралися, що найм це не для тебе, що тобі треба своя справа, але справа, від якої ти будеш кайфувати і яка буде приносити тобі гроші, а не тільки оцей хаос, про який ти кажеш. Розкажи трошки про точку А з боку цифр. Скільки це було проєктів, працівників, дохід?
В цілому, тоді на той момент в команді було 4 людей, включаючи мене. По проектах, по кількості <laughs> проектів було, здається, щось 4, якщо я не помиляюся, але в основному це все були стартапи, і стартапи це був мій, напевно, такий найбільший особистий факап через те, що я занадто сильно вірила в них, я занадто сильно в них вкладалася, я по факту жила цими стартапами, а не жила реально своєю справою.
4-5, щось таке.
І <clears throat> оборотність була $1700.
$1700. І ще й зарплата працівникам звідти мінус.
Так.
Ну і, в принципі, сидимо на мівіні, отакий вайб.
<laughs> Та, ми сиділи тоді, я пам'ятаю дуже добре той момент, Олег до мене дзвонить, а я хаваю гречку з водою. І думаю, <laughs> боже, яке прекрасне життя. <laughs>
Щасливе життя власниці SMM-агенції.
Та, приїхали, називається.
Окей, це твоя точка А. Розкажи, що зараз, як зараз відчуття, як ти почуваєшся, в принципі, як твоя справа?
Почуваюся охуєнно. Я думаю, по мені, в принципі, це видно, дуже помітно і відчувається.
<laughs> Цвітеш і пахнеш.
Та. А якщо говорити про цифри, то я пам'ятаю, що на момент, коли я саме прийшла до тебе на навчання, ми ставили ціль зробити просто X2, замінити проекти, але ми перевиконали цю ціль, і ми зробили не X2, ми зробили X3, ми зробили 4800 обороту практично з нуля, буквально за 2-3 місяці. І дуже насправді класний кейс полягає в тому, що практично всі клієнти, з якими ми тоді почали працювати, ми працюємо і досі.
І досі. Послуга, як так розумію, вирісла в якості. Як зараз
Та, я нарешті перестала робити SMM, а я почала робити бізнес.
бізнес, нарешті, нарешті, і гроші є, і команда, і life balance якийсь з'явився.
Да.
Я дуже тішусь, насправді, ти супер молодець в тому, що і виконувала те, про що ми говорили в спілкуванні, і зараз підтримуєш цей результат. Бо, як я розумію, зараз не тільки такий, ну, після навчання такий результат, а зараз який результат? Цифра.
Зараз 4800.
4800 такі є.
Да.
Бомба, бомба.
Він тримається, тому що ми з командою прийняли рішення взяти таку паузу для того, щоб визначити, а хто ми, про що ми, куди ми, з ким ми, для того, щоб дійсно після великого аналізу, великого спектру досвіду працювання з різними нішами, ми усвідомили, що ми хочемо нішуватися саме в ніші нерухомості і працювати чітко тільки з нерухомістю.
Угу.
І, відповідно, зараз під це будуємо продукт, який роз'їбе український ринок, тому що ми будемо працювати не тільки як ахуєнні СММники, ахуєнні маркетологи, але й як офігенні люди, які надають класний сервіс, які турбуються про клієнта, які знають його болі і які в першу чергу його чують, а не просто продають.
Супер. Клас. Просто браво. Вікторія, результат супер класний. Але я не хочу, щоб це виглядало для наших глядачів як щось таке ідеальне, успішний успіх, ідеальна картинка. Розкажи трохи про сумніви, які в тебе були перед навчанням, можливо, були якісь під час навчання.
Ну, чесно, я пам'ятаю точно, що в мене був перший такий головний сумнів, а чи дійсно воно мені підійде, чи дійсно воно мені на часі, бо тоді часу на навчання в мене не було від слова зовсім, я зашивалася в роботі. Я думала, що мені на часі краще надавати послуги, ніж займатися чимось таким додатковим в плані прокачки там себе, в плані підприємництва, в плані так же само якогось особистого росту і так далі. От, це був такий перший мій сумнів. Якщо говорити про другий сумнів, це те, чи окупиться воно мені. Бо дійсно навчання, воно досить об'ємне, обширне, і коли в тебе команда з 4 людей, коли в тебе реально дійсно дуже маленький дохід, ти починаєш сумніватися в тому, ну, Чи можу я собі це дозволити, та, і чи варто ризикувати для того, щоб це дозволити собі.
Чи можу я це собі дозволити взагалі?
От, це такі якісь основні сумніви, які в мене були.
Можливо, якісь були сумніви під час навчання?
Ой, під час навчання, насправді, от відверто скажу, на початку в мене були сумніви, чи дійсно я готова до цієї інформації, бо в мене була ніби якась своя така закладена база і сприйняття того, як воно має бути, але коли ти почав показувати дійсно систему, як воно має працювати, я пам'ятаю, коли ми відкривали наші ці перші шаблончики, Excel-таблиці, в мене просто очі хотіли отако випасти, <laughs> викотитися. Я просто, да, я ще досі їх не поновила, але рахувати я навчилася, і це саме головне.
Що це таке? Куди нажимати? <laughs>
От, і відповідно, знаєш, ти давав настільки чіткі і прості інструменти, які було досить легко імплементовувати, і сумніватися в тому, що в тебе не вийде, маючи таку класну базу, ну, було би безглуздя.
Супер, радий чути такий фідбек. Хочу тебе ще попросити поділитися з нашими глядачами та підписниками головні інсайди, те, що повпливало на твій результат. От конкретні, можливо, дії якісь, можливо, якісь вектори, які будуть корисні для них та повпливали на твій результат впродовж навчання.
Ну, слухай, я би тут могла сказати дуже багато чого, але перше і головне, що мені хочеться відмітити, це те, що кожен фрілансер, підприємець або той, хто хоче рости і розвиватися, він має вміти робити одну ключову річ – це продавати. Продавати свою послугу, продавати ідею і продавати в першу чергу себе. Бо без послуги <laughs> ти не заробиш грошей, без ідеї ти не зарядиш свою команду і в тому числі людей, з якими ти хочеш співпрацювати. Ну і, звичайно, що якщо говорити це про себе, це вже історія про те, як ти продаєш себе клієнтам, як ти продаєш себе тій ж самій команді. Тому продажі – це те, що дуже гарно мене розкрило зовсім з іншої сторони. Та впевненість, яка появилася в мене після наших модулів, після наших робіт з комерційними пропозиціями і так далі. Ну, це, чесно, самі клієнти мені про це говорять.
<laughs>
Тобто, коли я буквально тиждень тому мала зустріч з одним клієнтом офлайн, він мене не бачив, не спілкувався, не бачив ніяких кейсів. Ми з ним чисто поспілкувалися на кваліфікаційному дзвінку. Я приїхала на комерційну зустріч, і клієнт одразу після того, як ми з ним поспілкувалися, дав мені предоплату, не підписавши договір.
Ворона. <laughs>
І в кінці дав мені такий фідбек, що насправді ви, Вікторія, коли зайшли, коли сіли, коли почали розповідати, то я відкрив рот, бо я не очікував, що настільки сильний, класний, системний підхід може бути до маркетингу.
Що?
І в цілому, те, як ви подаєте інформацію, ну, закриваються абсолютно всі болі, всі питання, і хочеться працювати на всі гроші. І, відповідно, ми з ним почали співпрацю наразі поки 800.
Який чек?
SMM за 800 треба продавати? Да. <laughs> Наступний місяць 1000 і плюс ще будемо працювати по піару. І він сказав, що він готовий прям, скажімо так, грайтеся моїми грошима, я вам довіряю.
Вкладати. Бомба, бомба. Насправді над продажем багато працювали, і дзвінки, і кваліфікаційні, і воронка, і презентації, і продуктові лінійки. Дуже багато роботи зробили, і це той результат, насправді, на який ти заслужила. Та й опрацювати, в принципі, 12 годин матеріалу, який у нас є по продажах, <laughs> теж чогось варте. Тож ти супер молодець, насправді. Я дуже тішуся саме тобою в продажах і на який ти чек починаєш зараз продавати. Та й, в принципі, вже продаєш активно 2-3 місяці, напевно, вже активно це твій чек.
Да.
Це не то, що один раз,
Нижче, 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 нижче 600 ми вже взагалі навіть не спускаємося, нам навіть не цікаво спілкуватися, тому ми і нішуємося. Тому ми і нішуємося в нерухомість, девелопмент, інвестиційну нерухомість. Ну, тобто ті ніші, де є гроші, де класні клієнти, де немає токсичності.
а не стартапи, які пишуть 12 ночі.
<laughs> Да.
Віка, дай правки.
Ні-ні-ні, Віка, де звіт. <laughs> Це моє любиме було.
Віка, де а що нам лід не пише зараз? Можливо, ще щось, крім продажів?
Мабуть, ну, те, що допомогло мені з самого початку найбільше, це то, як ти нас задрачував, що, блядь, зробіть ці вже роадмапи послуги, пропишіть портрет клієнта, зробіть нормальні посадові. Тобто це такі речі, які ніби ти як людина, яка працює в цьому всьому, тобі здається, що вони ніяк не вплинуть на роботу, що воно навпаки заважає, це займає дуже багато часу. Але насправді я скажу зараз, коли я масштабую команду, тобто в мене вже зараз, на секундочку, 9 людей. <laughs> Та, ми готуємося до того, що до нас буде заходити більша кількість клієнтів.
Четвертий квартал впереді.
Я відповідно зробила такий хід, що я не під клієнтів масштабую команду, а я команду масштабую під клієнтів. От. Ну, я не знаю, чи це тавтологія звучала, чи ні.
Ні, нормально.
<laughs> Окей. Вот. І відповідно зараз, коли до мене приходить нова людина в команду, я просто їй даю її чітку посадову інструкцію, я їй даю roadmap послуги, де повністю абсолютно кожен етапчик прописаний, для чого він, хто в нього залучений, як контролюється якість. І людина дійсно починає системно тобі одразу працювати, і ти не витрачаєш на стажування декілька місяців, а ти одразу...
І воно потім ще йде.
Так, <laughs> вона потім вже йде. Це наше любиме, мені здається, власників агенції. Це...
SMM-агенції, це взагалі.
<laughs>
Хто має таку проблему, поділіться.
<laughs> Та, її з Олегом ми вирішуємо. От, і це така штука, яка теж дуже класно вплинула. Особливо дуже гарно вплинуло те, коли я сіла, прописала реально всі можливі портрети клієнтів, з ким мені цікаво працювати, хто з яким чеком працює, які в кого болі, які червоні прапорці. І відповідно зараз, коли там до мене телефонує якийсь клієнт або звертається хтось, я перше питання про нішу, людина мені каже нішу, і я відповідно зразу обробляю всі її потенційні запити, болі, заперечення, і відповідно розумію, чи це мій клієнт, чи це не мій клієнт.
От, тому
І все готово, не треба з нуля все кожен раз придумувати.
да, і саме якраз ось це все в совокупності дарує можливість систематично масштабуватися і зростати. Тобто без ось цих таких дуже різких качелі, перепадів.
Печалі.
Тобто немає такого, що там, наприклад, в один місяць в тебе там три відвали, і тобі треба терміново завести там не три проекти, а шість проектів. А ти систематично зростаєш, ти розумієш, наскільки в тебе пропускна здатність зараз команди і твоя особиста, скільки ти готова взяти проектів в роботу, відповідно, скільки ти хочеш заробити, це вже таке фундаментальне.
Скільки ти хочеш заробити?
Мені здається, всі від цього відштовхуються, всі ставлять собі цілі в цьому напрямку.
<laughs>
Ну, я зараз, чесно, просто кайфую, бо в мене зникла тривожність. Я нарешті перестала ставитися до якихось різних таких факапів чи пожеж з ось таким от тремором.
Угу.
І я почала дійсно просто виважено, спокійно вирішувати це все, що з командою, що з клієнтами. І, відповідно, навіть сама команда зараз бачить, наскільки ми прокачалися в тому плані, що у нас немає поняття пожеж, у нас суперсистематичний, суперкласний продукт, який люди готові купувати, який люди готові рекомендувати, тому що, ну, я не кручу таргет, але клієнти йдуть, да, і звертаються.
Але клієнти йдуть. І з гарною воронкою конвертуються.
О, да, тому так.
Це супер. Це супер. Ти супер молодець.
Дякую.
Останнє питання до тебе, яке я задаю абсолютно всім, хто на таких відео у нас присутній, та, в принципі, по навчанню. Як ти можеш описати систему, наш навчальний продукт для фрілансерів одним реченням?
Ахуєнне, структуроване навчання для фрілансерів.
<laughs> Супер, супер. Дуже дякую тобі за фідбек, дякую за те, що сьогодні поділилися своєю історією. Я сподіваюся, всім було цікаво і корисно. По-іншому не могло бути насправді, знаючи Вікторію. Тож, до скорих зустрічей!
Все, дякую, давай.